Як повернутися після С З Ч або дезертирства? У разі самовільного залишення частини до трьох днів кримінальне провадження не порушується. Військовий може повернутися до частини, яку залишив. При цьому виплата грошового забезпечення та здійснення інших видів забезпечення відновлюються.
Я являюсь військовослужбовцем, який через С З Ч перейшов до іншого підрозділу. Я в цій бригаді знайшов тих людей, які вміють надихати. Це є мій командир роти і командир взводу. Все старається робити для того, щоб хлопці були забезпечені, укомплектовані і щоб хлопці живі поверталися.
Якщо С З Ч тривало понад три дні, але вчинено вперше, і військовослужбовець бажає повернутися на службу, то він може особисто звернутися до підрозділу, у якому хоче проходити службу, отримати письмову згоду та подати рапорт на повернення з С З Ч через Армію плюс.
Я почав над тим постійно задумуватися, щоб повернутися назад. Можливості такої, як тоді для С З Ч, там хтось повертався, ну, можна сказати, що не було, поки не прийняли закон. Я все обдумав добре і зробив рішення.
Рапорт автоматично направляється до В С П. Порушується кримінальне провадження. До суду направляються матеріали для звільнення такого військовослужбовця від кримінальної відповідальності. Після рішення суду військовослужбовець надає його командиру та повертається на службу. Якщо ж С З Ч вчинене повторно або військовослужбовець не бажає повернутися на службу, порушується кримінальне провадження. Військовослужбовця розшукують і затримують. Військовослужбовцю обирається запобіжний захід. Стосовно нього направляється до суду обвинувальний акт. Судом виноситься вирок, а за вчинення С З Ч передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Да, був у С З Ч, в дві тисячі двадцять третьому году пішов в С З Ч перед Новим роком. І не за довір'я до командирів, і за плохого відношення командирів. Інтересно, там нічого в С З Ч немає. Сидиш, потім переосмислюєш, що ти багато чого можеш зробити в Збройних силах України для того, щоб наближити нашу перемогу для скорішого вигнання ворога з нашої землі.
Усім буває важко, але повернення – це сміливість, яка теж заслуговує на повагу. Не бійся зробити крок назустріч побратимам і собі.